Авторитетне іспанське видання «Ель Паїс» пише про те, що європейці дуже стурбовані зустрічю Путіна та Трампа в Угорщині, і все це за відсутності навіть європейських лідерів. Тобто вони абсолютно ніяк не беруть у цьому участь. Що їх так обурює, на ваш погляд, і чи справді може бути так, що Путін може полетіти до Угорщини через повітряний простір Європейського Союзу, навіть попри усі заборони, попри усі санкції, які були запроваджені з початку повномасштабного вторгнення?
Ну, по-перше, я відразу спростую інформацію «Ель Паїс», що Трамп буде примушувати Зеленського пропустити Путіна через територію України. Оце абсолютно дурня і маячня, яка не відповідає дійсності. І я вам скажу, да, колись «Ель Паїс» було авторитетним виданням, але чимало публікацій «Ель Паїс» про російсько-українську війну за 3,5 роки цієї війни, на жаль, не завжди відповідали дійсності. І часто густо іноді там були, ну, скажімо так, приховані російські наративи. Це моя суб'єктивна оцінка. І ця публікація, як і деякі інші публікації, ну, зараз це такий модний тренд. Знаєте, зараз не дуже гарна тенденція, яка прийшла в поважні видання з соціальних мереж, з Ютубу, клікбейт. От коли такі драматичні заголовки, надмірна емоційна драматизація ситуації. Що стосується реакції європейців, да, є, як і у нас, до речі, так і в Європі, є певна настороженість щодо зустрічі в Будапешті, ну, тому що була Аляска, і ми пам'ятаємо, що там було не все добре, і були помилки з боку Трампа, було багато критики того, як Трамп поводився по відношенню до Путіна. Путіну вдалося на певний час переформатувати позицію Трампа щодо завершення російсько-української війни. Потім довелося її виправляти. А зараз чергове хитання Трампа. От трампівські гойдалки, вони продовжуються. Боротьба за Трампа має продовжуватись щоденно. І от такі ситуації, коли Трамп хитається, ну, на жаль, це завжди цілком ймовірна ситуація. Це перше, що треба мати на увазі. По-друге, коли ми говоримо про участь європейців в переговорах про завершення війни в Україні, ну, давайте так тоді згадаємо. А коли європейці до цього брали участь в цих переговорах? Відповіді немає. Я був свідком, як в лютому цього року на Мюнхенській конференції Це був український захід, але я знаю, що така сама ситуація була і на пленарному засіданні, коли виступав генерал Кіт Келлог, спецпосланець Трампа по Україні. От він виступав на українському ланчі, і я був свідком, як декілька європейських лідерів, прем'єр-міністрів, ще був Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, буквально пресували Келлога відносно того, що а чому Європа нема в переговорах? Тоді ще переговори як такі не починалися. Але з самого початку США вважали, що європейці там зайві. Як сказав Кіт Келлог, що США будуть вести переговори з Росією і Україною, ну вони вважали, що вони будуть головним посередником. Європа буде поруч, але не в процесі переговорів. Ця ситуація зберігається, але європейці впливають на переговорний процес. Ми це бачили неодноразово. Нагадаю історію 18 серпня, після переговорів на Аляскі, коли наш президент прилетів до Вашингтона разом з групою європейських лідерів. І вони йому дуже допомогли в спілкуванні з Трампом, і Трамп побачив єдину позицію європейців щодо подальшого переговорного процесу. Це вплинуло на ситуацію. Інший приклад, вже початок вересня, засідання коаліції рішучих, туди приїхав Стів Уіткофф переконувати Зеленського, що треба погодитись на вимоги Путіна на одностороннє виведення українських військ з Донецької області. Ну, наш президент висловив незгоду з цим, європейські лідери це теж підтримали. І цей список можна продовжувати. От таких різних ситуацій. Нагадаю, знов таки, я ж кажу, я багато таких ситуацій знаю, це найбільш ключові. В квітні, коли був мирний план авторства Кіта Келлога, який Росія врешті-решт не прийняла, у нас були зауваження по кримському пункту, ну, принципова незгода по кримському пункту і деякі зауваження по деяких інших пунктах. Американці приїхали в Лондон на зустріч спочатку радників лідерів країн коаліції рішучих з питань національної безпеки. Там була і наша делегація, те саме узгоджували. І врешті-решт ми, європейці, скажімо так, висловили свої критичні зауваження. Тому європейці в процесі, вони не за столом переговорів, але вони поруч з цим столом, і вони впливають на переговорний процес не прямо, впливають через підтримку України, через активну постійну взаємодію з Україною і через комунікацію з Трампом. От така ситуація. Тому я абсолютно не згоден, от я б сказав, з настроєм цієї статті в Ель Паїс, який не відповідає реальній дійсності. От ця драматизація, емоційна оцінка, все пропало, катастрофа, це не відповідає дійсності.
Нагадаю, от ще один важливий момент, тому що і деякі інші публікації з'являються щодо вимоги Путіна. Вимоги Путіна є, і вони не змінилися з часів Аляски. Зараз от, ну, це підтверджують деякі витоки, про які пишуть окремі західні видання. Але нагадаю позицію Трампа після зустрічі з президентом Зеленським. Саме після зустрічі, тому що от зараз теж цитують інтерв'ю Трампа, але яке було записано до зустрічі з Зеленським. Так от, після зустрічі з Зеленським Трамп сказав, що треба зупинитися, треба припинити цю війну там, де стоять. Ну, це означає по лінії фронту. І Зеленський про це теж сказав, що він теж так розуміє позицію Трампа, що йдеться про припинення війни по лінії фронту. Нагадаю, що ще 11 березня Україна і США домовились про таку спільну позицію, що мирний процес має починатися з повного беззаперечного припинення вогню вздовж лінії фронту. Якщо Трамп буде дотримуватися цієї позиції, буде тиснути на Путіна з цієї позиції, ну тоді якийсь шанс на перспективу, на припинення вогню з'явиться. Але поки я не бачу прямих передумов для якихось рішень. І я б не сказав, от як знов-таки пишуть деякі видання, що все, катастрофа, Трамп перейшов на бік Путіна. Трамп не перейшов на бік Путіна ні на Алясці, ні зараз. Але він і на нашому боці, не на нашому боці. Це теж треба розуміти. От треба зараз бути стриманими в емоційних оцінках. Переговорну ситуацію, як її нинішній стан, так і перспективу, треба оцінювати суто раціонально і стримано раціонально.
Угу. Пане Володимире, чи не вважаєте ви, що от немає в Путіна якихось побоювань щодо цього візиту, тому що це все-таки країна Європейського Союзу, і навіть якщо їхнє керівництво, воно налаштоване так більше проросійське, я б сказав, але що це дасть Путіну? Так, як мінімум, виглядає, що це покаже, що Путін не такий вже ізольований від світу, і, мовляв, подивіться, в мене в зустрічі на найвищому рівні.
Слухайте, ну от давайте, я розумію, от ми повторимо цю тезу постійно. Візит на Аляску – це прорив ізоляції Путіна. На превеликий жаль, не було повної ізоляції Путіна. Була ізоляція з боку європейських країн, і то не відразу. Навіть в перші дні і тижні початку російсько-української війни деякі європейські лідери намагалися виходити на зв'язок з Путіном і переконати його припинити цю війну. Це не дало результату. От після цього, да, санкції проти Росії і почалася певна ізоляція. Але сказати, що була повна ізоляція, на превеликий жаль, ні.
Країни глобального півдня і такі великі країни, як Китай або Індія чи Туреччина. Туреччина член НАТО, нагадаю. Да, вони контактували з Путіном. Ердоган регулярно зустрічався з Путіном. Туреччина як була, так і залишається стратегічним партнером Росії. Тому от теза, що це прорив ізоляції, ну слухайте, я розумію пропагандистське навантаження цієї тези, але це крайнощі. То ми казали, що Путін в повній ізоляції, а зараз, знаєте, починаємо голосити, ай-яй-яй, немає ізоляції Путіну, от є такі прориви. На превеликий жаль, нема повної ізоляції Путіна, її не було. От в даному випадку з Угорщиною є проблема в тому, що це черговий ляпас Міжнародному кримінальному суду, але далеко не перший. Була Монголія, нещодавно був Таджикистан. І, на превеликий жаль, Міжнародний кримінальний суд сам припустився великої помилки ще минулого року, коли видав ордер на Нетаньягу, на прем'єр-міністра Ізраїля, і це спровокувало розкол західних країн, підкреслюю, західних країн, по відношенню до МКС, плюс агресивну реакцію проти Міжнародного кримінального суду з боку США. І навіть санкції проти і авторів цього ордеру, і взагалі проти цього суду з боку Трампа вже. От така, на жаль, не дуже приємна ситуація. І от це впливає на Орбана. Орбана, ви правильно згадали, у нього добрі відносини раніше були з Путіном. Він контактував з Путіном, він зустрічався з Путіном, зокрема в Китаї минулого року, ще до приходу Трампа. Так що тут принципово нічого нового немає. Коли йдеться про переговори, нагадаю, коли виникла ще в серпні ідея трьохстороннього саміту Трамп, Зеленський, Путін, ну а потім ідея, що спочатку Путін має зустрітися з Зеленським, я можу нагадати, які країни згадували як майданчики для переговорів. Угорщину тоді теж згадували. І, між іншим, Україна була проти, мова йшла про двосторонній саміт. Тому тут ми могли впливати на ситуацію. На вибір місця зустрічі між Орбаном, між Трампом і Путіном, на жаль, ми не впливаємо, це вибір Трампа. Але тоді пропонувалося Ватикан. До речі, да, це незалежна не держава, але навколо Ватикану Італія, країна НАТО, Європейського Союзу, так чи інакше, тут все через Італію здійснюється. Швейцарія, про Австрію навіть згадували. Ну, я не кажу про Туреччину, але як називаю європейські країни. Тоді, тобто, не тільки про Угорщину йшла мова. І тому я от не прихильник того, щоб зараз здіймати галас от навколо того, що ай-яй-яй, яка погана ситуація. Я не про емоції, про реальну ситуацію. Переговори про завершення війни неможливі без Путіна.
Неможливо припинити війну в Україні без переговорів з Путіном. Ну, якщо тільки щось не станеться з Путіном, або якесь диво станеться, і Росія раптом програє цю війну, і не потрібно буде домовлятися про якісь переговори, про умови припинення війни, про припинення вогню і так далі. А зараз така ситуація, що якщо домовлятися, то єдиний прийнятний для нас варіант завершення війни на даний момент, в нинішніх умовах, коли у нас немає переваги над ворогом, єдиний прийнятний варіант – це припинення вогню по лінії фронту. І добре, що у нас тут є хоча б відносне порозуміння, хоча б відносна спільна позиція США. І цю спільну позицію треба зберігати. От за це треба боротися і треба переконувати Трампа, щоб він не сходив з цієї позиції. Щодо місця переговорів, ну, да, може бути неприємно, але Орбану це вигідно, Трамп це вибрав, ми на це вплинути не можемо. Щодо ляпасу Європі, ну, ляпаси були і інші, і це не найбільший. Тому я не вважаю цю ситуацію критичною. У всякому разі, це не є зараз головна проблема, місце зустрічі. Головна проблема в іншому. Ризики. Не, навіть не проблема, тому що прямої проблеми немає, а є потенційні ризики. Ризики полягають в наступному, що Росія може запропонувати, і, можливо, вже пропонує якісь підступні псевдомирні ініціативи, як це було і на Алясці. Що Трамп може купитися на ці ініціативи, може сприйняти їх як прийнятний компроміс, а далі вже тиснути на нас. Або піти на певні поступки Путіну в питанні щодо умов завершення війни. От такий ризик існує. Ну, сьогодні з'явилася теж, на мій погляд, істерична стаття Financial Times, де теж там пишуть про те, що кричали, примушували Зеленського. Напруга була. От про це я більше довіряю виданню Axios, тому що це американське видання і достатньо інформоване. А Financial Times, нагадаю, британське видання. І тому я думаю, що джерела Axios, вони більш обізнані і там більш достовірна інформація. А Financial Times теж не в перший раз занадто драматизує ситуацію переговорів, знов-таки для того, щоб привернути до себе увагу, збільшити кількість читачів цієї публікації і так далі. От знов-таки феномен клікбейту. Але була дійсно ситуація непроста. От я довіряю знов-таки інформацію про те, що Віткофф кричав, що Віткофф там намагався переконати Зеленського, що Донбас – це російськомовний регіон, тому треба погодитись на вимоги Путіна. Ну, Віткофф це не перший раз каже. Віткофф фактично проводить російську лінію в переговорах. Але давайте дивитися на Трампа. Коли Трамп на нас тисне, або коли у Трампа негативні емоції до нас, ми це відразу чуємо. Або Мережі. Зараз інша ситуація. Трамп, я вже ще раз нагадаю, він сказав, що, по-перше, сказав, що, ну, розмова була добра, він оцінив її так позитивно в цілому, навіть назвав сердечною розмовою. І він сказав, що треба зупинитися. Тобто головна позиція, вона, в принципі, не змінилася. Він не казав про те, що ми маємо погодитись на російські умови. От тиску поки що, у всякому разі, немає. Однак ризик поступок Трампа, на жаль, існує. І існує також ризик того, що Орбан, який буде приймати цей саміт, от де я бачу головний ризик, а не в тому, що це там ляпас Європі, що він може, на жаль, свої антиукраїнські настрої використовувати, зокрема, в впливі на Трампа, що він може налаштовувати Трампа проти нас. І навпаки може підігравати Путіну, що треба от погоджуватись на пропозиції Путіна. Отут теж є ризик. Да, з іншого боку, я бачу і серйозне протиріччя, яке буде заважати домовленостям між Трампом і Путіном. Тому що Трамп хоче швидкого миру. Швидкий мир можливий тільки в одному випадку. Угода про припинення вогню. І то це теж буде не швидко, тому що це складний технічний процес, там треба домовлятися про технічні параметри припинення вогню, хто як буде контролювати, ну там багато чого треба узгодити. Тому замало політично домовитись, тут треба технічно узгодити. Але це можливо. От зараз, до речі, домовились локально про ремонт лінії навколо Запорізької АЕС. І це означає, що можна домовлятися на певний час в конкретному місці про припинення вогню. Можна. І якщо є політична воля у Путіна, це можна розповсюдити на всю лінію зіткнення. Так що питання тут в Путіні, а це єдиний варіант припинення вогню. Ну і також треба враховувати, що і до Будапешта, і після Будапешта, на мій погляд, наші європейські партнери будуть нам активно допомагати, не тільки там заявляючи про солідарність з Україною, а будуть контактувати з Трампом, будуть впливати на Трампа, на його позицію. Так що боротьба за Трампа і боротьба в переговорному процесі, навколо переговорного процесу, вона відновлюється і вона точно не завершиться на Будапешті.
Угу. При цьому сьогодні президент Зеленський, ну, принаймні публікація інтерв'ю в NBC News вийшла, де Зеленський заявив про те, що готовий приїхати до Будапешту, де запланована зустріч Путіна і Трампа, якщо його запросять туди, врешті-решт, і сказав про те, що Україна не програє війну, але і Путін не перемагає, тому що ворог зараз насправді у слабкій позиції. Мовляв, що РФ змогла окупувати 1% нашої землі, однак втратила 1 мільйон 300 тисяч своїх людей, врешті-решт. І водночас президент наголосив, що мирні переговори мають проходити тихо, а не під ракетами та безпілотниками. Тобто, знову ж таки, це про те саме припинення вогню, яке вже неодноразово згадувалося і в Білому домі, і про це президент говорив теж дуже багато разів.
Да, це питання залишається на переговорному столі. І я нагадаю, от я думаю, що і Зеленський про це, думаю, що казав про це Трампу, у всякому разі про це треба казати, що, наприклад, коли домовлялися про припинення бойових дій на Близькому Сході, в секторі Газа, теж перший пункт припинення вогню. Перший пункт – це обов'язково. Будь-які мирні угоди починаються з цього пункту. З цього треба починати, а не з узгодження політичних позицій, по яких іноді неможливо домовитися. Так що ця тема залишається, і вона неминуче буде залишатися головною темою переговорного процесу. Да, Росія зараз не дуже згодна на це, і Зеленський теж це підтверджує, але так чи інакше ми будемо на цьому наполягати. І от головне, щоб американці підштовхували Путіна саме до такого рішення проблеми, до такого формату завершення війни. Тому питання відкрите. Коли і як домовляться, це залежить, на мій погляд, від воєнної ситуації, від ситуації на фронті, в цілому від воєнної ситуації, зокрема і від наших ударів по російській території, ну і від активності Трампа, від наполегливості Трампа. Тому що для Путіна Трамп важливий. І от дуже показово, що дзвінок був Путіна Трампу, а не навпаки. Хоча Трамп теж заздалегідь сказав приблизно за тиждень, що він буде виходити на контакт з Путіном, буде обговорювати з ними перспективи переговорів і томагавки, до речі. Так що, в принципі, тут не стало сенсації. І телефонний дзвінок, і можливість зустрічі, все це було достатньо вірогідно. Це все вкладається в логіку переговорного процесу. Так що я тут теж не бачу великої сенсації. Все це було достатньо очікувано. Я, між іншим, ще після зустрічі нашого президента з Трампом 23 вересня, я прогнозував, що Росія буде намагатися організувати комунікацію Путіна і Трампа. Тому що вони побачили, що Трамп почав схилятися на наш бік, що Трамп почав критикувати Росію. І для чого потрібна зустріч в Будапешті для Путіна? Не для того, щоб домовитись про мир на своїх умовах. Він це буде пробувати. От я ж кажу, є ризик в тому, що він буде просувати якийсь свій підступний псевдомирний план. Однак головна задача, головна мета Путіна полягає в тому, щоб відновити свій вплив на Трампа. От Путін, ну не завжди вже 100%, як раніше, але певною мірою може впливати на Трампа, може навіювати, <laughs> скажімо так, йому свої думки, свою позицію, схиляти його хоча б частково на свій бік. На жаль, Трамп піддається впливу, особливо такому вмілому маніпулятивному впливу, який застосовує Путін. Він вже давно знайшов правильну тональність спілкування з Трампом, компліменти Трампу, він підлаштовується під конкретні теми, обігрує теми, які вигідні Трампу, де, от, наприклад, критика Байдена, теза про те, що це війна Байдена, не війна Трампа, і багато чого іншого. Використовує внутрішню політичну ситуацію. Він підлаштовується завжди під Трампа. От нещодавно виступав на Валдайському форумі Путін, так він там підлаштовувався не тільки під Трампа, а під мага-спільноту, найбільш таких радикальних прихильників Трампа. А чому? А тому що там чимало людей, які виступають за відновлення дружніх відносин з путінською Росією. Так що Путін бачить в них своїх потенційних союзників і намагається їх використовувати, ну, для того, щоб і через них впливати на Трампа. Тому я і кажу, що йде постійна боротьба за Трампа. І Путін бореться за те, щоб впливати на Трампа, і ми боремось за Трампа разом з нашими європейськими партнерами, щоб нейтралізовувати ці російські впливи і переконувати Трампа в тому, який шлях до миру є найбільш ефективний. Не завжди це виходить, але от раунд в Нью-Йорку однозначно виграла Україна. Перед цим в Вашингтоні теж був вдалий раунд. Зараз, на жаль, от Путіну трошки вдалося перетягнути Трампа на свій бік, але це не означає, що все, <laughs> на цьому вже все вирішено, нічого не вирішено. Так от, ще раз підкреслю, Трамп хоче швидкого припинення війни, а Путін цього не хоче. Путін або хоче затягувати війну, або буде пропонувати такі варіанти, які, ну, нібито є компромісом, а насправді спрямовані на те, щоб розсварити американців з нами, щоб представити нас як сторону, яка не хоче припинення війни. От тут є певний ризик. Але тим не менш є протиріччя в інтересах Трампа і Путіна. І оце протиріччя нам і нашим партнерам треба використовувати для того, щоб все ж таки Трамп відновив свій тиск на Путіна.
Так, і причому не лише Дональда Трампа, але і його спецпредставник Віткофф, який неодноразово їздив до Москви, теж опинявся під дуже сильним впливом Кремля, тому що опісля цієї зустрічі він часто все ж таки транслював російські наративи, і це те, чим ми були дуже незадоволені, врешті-решт. Причому, можливо, Віткоффу варто би приїхати в Україну і на власні очі от все це побачити, що наробили росіяни, спробувати, скажімо так, самому відчути, як це жити уночі, намагатися спати під час ракетно-бомбових ударів.
Ну, гарна ідея, але є розподіл повноважень. Келлог по Україні, Віткофф по Москві, хоча наші теж контактують з Віткоффом, це правильно, з ним теж треба працювати. Але, ну, сталося так, що дійсно росіяни впливають на Трампа, впливають на Віткоффа. Віткофф от в багатьох ситуаціях, особливо навесні, він часто густо виступав в ролі спецпредставника Путіна.
перед Трампом, а не навпаки, як він за посадою є. Він має Трампа представляти в відносинах з російським диктатором. А виявилося, що росіяни змогли знайти підходи до Віткоффа. Йому дуже сподобалося бувати в Москві. Ну, там йому таку шану надають. Ну і я так розумію, що от знов таки відсутність компетентності, що навіть Трамп згадав в Ізраїлі, це теж, на жаль, дається в знаки. Він не дуже розбирається в багатьох нюансах от про російськомовних. Проти Путіна воює, у нас в Збройних силах багато російськомовних, які воюють проти Путіна. І воюють дуже мужньо і героїчно воюють. Між іншим, до речі, про це треба пам'ятати і деяким нашим псевдопатріотам, які замість боротьби з Путіном починають внутрішню боротьбу в Україні з мовного питання, тому що вони намагаються підірвати нашу єдність всередині. І, зокрема, виступають проти тих, хто воює на фронті, замість того, щоб самим йти туди воювати з путінськими наймітами. Так що така ситуація. І Уіткофф, да, це виклик для нас, потенційний ризик. От і, як повідомляють деякі ЗМІ, на зустрічі в Білому домі він фактично виступав як представник і провідник російської позиції. Так що для нас це, да, теж фактор ризику. Між іншим, деякі західні видання зараз підкреслюють позитивний момент, що все ж таки ключову роль зараз в організації переговорів з Росією відіграє не Віткофф, а відіграє Марко Рубіо. Тобто ці переговори зараз готуються по лінії Держдепартаменту США. Марко Рубіо от має провести розмову з Лавровим, вони мають узгодити дату, порядок денний цієї зустрічі. Віткофф теж там буде, схоже, але все ж таки от будемо покладатися на те, що є такий запобіжник, як Марко Рубіо. Хоча ключову роль, як і раніше, так і далі буде відігравати сам Трамп. От позиція Трампа буде вирішальною. Всі підлаштовуються під Трампа. Оце, між іншим, було помітно останнім часом, коли і Гегсет, міністр оборони США, змінив свою риторику і під Трампа про те, що потрібно збільшити оборонні розходи НАТО, сам приїхав на Рамштайн, чого раніше не було. І навіть Джей Ді Венс теж критикує Росію, каже, що проблема в Росії. Чому так каже? Тому що Трамп так вважає. Тому якщо Трамп і далі буде вважати, що все ж таки проблема в Росії, що Росія не хоче припиняти цю війну, продовжить тиск на Путіна, ну тоді якийсь сенс буде від зустрічі в Будапешті. Якщо ні, якщо знов ми підемо по новому зачарованому колу, ну тоді, на жаль, виникне повторення того, що вже було, знов Трамп наступить на ті самі граблі. Дуже сподіваюся, що цього не буде. Він все ж таки зараз хоче прискорити мирний переговорний процес, а це неможливо без реалізації ідеї припинення вогню.
Угу.
Ну, будемо стежити за результатами цих перемовин і за тим, що буде робити Дональд Трамп, тому що ви дуже добре зазначили, що Трамп хоче зробити усе швидко, але от наскільки це вийде, це питання залишається все ж таки відкритим. Дякую вам, пане Володимире, за те, що доєдналися. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку.